Е, Романа, радий вітати на конференції Re:Farm.
Доброго дня.
Е, дуже, дуже е, хочеться запитати, як, як минулий сезон?
Так, Анатолій, дуже дякую за запитання. Роман, компанія «AgroCopter». Відповідно, в минулому сезоні компанія «AgroCopter» обробила близько двадцяти семи тисяч гектарів сільськогосподарських культур. Почали працювати з квітня місяця і до жовтня місяця. З кожним роком бачимо тенденцію на збільшення от за оброблених площ агродронами. Було більше продано дронів порівняно із двадцять другим роком на тридцять відсотків. Так що сезон, тенденція от збільшується, збільшується.
Е, Романа, це, скажімо так, м, е, одна із перших конференцій е, на початку цьогорічного сезону. Яке, яке враження від цієї конференції, цих двох днів насиченої роботи? Що, що ви бачите, які перспективи закладаєте на цей рік?
Перспективи дуже високі і амбіції також у наших аграріїв дуже високі, тому що повні зали були людей, які от цікавляться точним землеробством, які бачать в такій техніці, відповідно як агродрони, економіку, економію у власному господарстві і заощадження коштів в подальшому. Тобто все розвивається і всі зацікавлені в даній технології.
Мгм. А, Роман, м, е, хочу запитати, ви, ми стоїмо тут біля найбільшого в Європі агродрону X A G P сто Pro. Ви один із перших клієнтів, які отримали цей дрон. Що ви можете сказати? Які ваші перші враження?
Дякую за запитання. Враження, ну, це найбільший агродрон на ринку Європи, найпотужніший, якісно все зроблено. Ми вражені от від якості, від продуктивності, тестували його вже в польових умовах, не дивлячись на от мінусову температуру, продуктивність в районі шести гектарів з виливом сім-вісім літрів на гектар. Тобто досить висока продуктивність, надійний, вже із штучним інтелектом, що дозволяє йому працювати більш прогресивніше, бути таким інноваційним агродроном на ринку України, бути новинкою.
Мгм. І е, ще таке питання. Я знаю, що ви скоро плануєте вже робити презентацію у себе цього дрона.
Так.
Скажіть, е, Е, Цікаво, скільки клієнтів зацікавлені щ- приїхати на, е, на дане дійство, на дану презентацію. Що ви плануєте?
Е, Так, дійсно, Анатолій, в нас чотирнадцятого лютого у місті Вінниця буде така міні-конференція із точного землеробства, де будуть присутні там п'ять-шість спікерів буде на даний момент, які використовують агродрони з дві тисячі двадцятого року, будуть ділитися своїми думками, враженнями, своїм досвідом і будемо презентувати XAG P сто Pro. На даному заходу, на даному заході вже зареєстровано більше ніж сорок аграріїв, які хочуть приїхати, подивитись на даний агродрон і відповідно вже прийняти для себе рішення в плані покупки даного обладнання.
Мгм. Е, Скажіть, будь ласка, е, я ну, е, знаю, що ви вже придбали у DroneUA більше десяти е, моделей дрона, скажімо так, меншого брата ось цього, V сорок. Е, які, які ваші враження і по цій моделі? Що ви можете сказати, раз ви купили вже, тільки, тільки зима ще йде, а ви вже придбали?
Так, дійсно, за січень місяць ми придбали більше десяти одиниць агродрона ві сорок. Дана модель чудово підходить для малих фермерських господарств, які от будуть його використовувати на площах до тисячі гектарів за сезон. Відповідно, є такі компанії, які хочуть надавати послуги ними, використовують два дрони в парі. Тобто це чудова альтернатива, от, чудова альтернатива оприскувачам самоходним, прицепним оприскувачам.
Романе, я е, бажаю вам гарного сезону, е, гарних клієнтів і давайте спільно продвигати цю екосистему ікс ей джі і робототехніки.
Звичайно.
Радий бачити!
Так. Навзаєм.